Я не прихильник матюків. Ну, тобто, просто є ситуації, в яких, ну, нереально не матюкати. В будівництві таких 90%. Якщо бути точним, 90 з хуєм. Ну, типа, це сумно насправді. Єдиний випадок, коли будівельники не матюкаються, це коли вони спілкуються з замовником. Але там є інші лазейки. Там є інші лазейки. Там є інші фразочки. Дивіться, запам'ятайте собі таку річ. Який би будівельник не був професіонал, він ніколи не скаже вам вартість своєї роботи так от зразу. Тому для цього, щоб будівельник не виглядав повним йолопом, придумали фразу «то треба дивитись». І коли будівельник йде дивитись, по секрету вам скажу, там і далі нічого не понятно. І щоб не виглядати другий раз йолопом, є фраза «то треба рахувати». І в будівництві є дві популярні фрази. Це «дай Боже» і «та це піздець». Фраза «дай Боже» – це універсальне привітання, а фраза «та це піздець» – це все інше. І от коли будівельник рахує кошторис, дає клієнту, клієнт дивиться і каже: «Та це піздець». І з цього часу в нього починається будівельна кар'єра.